Людинки, всім привіт! Нещодавно наткнувся на інформацію, що на електромобілях Mazda M X тридцять можна самостійно оновити програмне забезпечення, блоки керування автомобілем, і почав розбиратися з цією процедурою, як це зробити конкретно в Україні. Тому що якщо автомобіль використовується, експлуатується в межах Європи, наприклад, звідки обидві мої Mazda приїхали, червона і сіра, то там оновити можна і блок керування всією телематичною системою, грубо <laughs> кажучи, менеджментом автомобіля, і блок керування зв'язком з мультимедійною системою по повітрю, тобто так зване O T A оновлення, яке прилітає в автомобіль завдяки підключенню автомобіля до оператора мобільної мережі через вбудовану eSIM. У Mazda, здається, на три роки є контракт з компанією ей ті енд ті, яка в Україні, на жаль, не працює, тому в Україні на екрані ми бачимо недоступну мережу і зробити оновлення по повітрю неможливо. На болотах я знайшов інформацію про те, що люди там зламують блок якраз таки мультимедіа, де знаходиться eSIM модуль, підпаюють туди фізичну SIM, і воно все прилітає, потім починає працювати. І так само додаток My Mazda App починає працювати, оскільки автомобіль вже виходить в мережу, до нього можна підключитися. Якби. Я цим займатися не хочу через те, що в Україні офіційно підтримується гарантія на Mazda, от на мою сіру, яка випущена в кінці двадцятого року, я ще маю як мінімум півроку гарантії і не хочеться якось втратити її через отакі якби моменти. Натомість оновити програмне забезпечення можна через ю ес бі флешку, скачавши в інтернеті це програмне забезпечення. Власне, інформацію про оновлення і самі файли для оновлення я знайшов на форумі американському Mazda M X тридцять, посилання на який я також залишу внизу в блоці під відео. Там є тема, в яку вам треба зайти, відписатися, і тоді людина, яка, я так розумію, працює в Mazda десь за кордоном, надасть вам файли для оновлення саме європейської версії Mazda M X тридцять. Він мене попросив ніде не шерити, ніде не розповсюджувати, не викладати у вільний доступ ці оновлення. Тому я цього робити не буду. Рекомендація: заходити на форум, пишете людині в приватні повідомлення, вона вам все скидає, як і скинула мені. Ви отримаєте два файли. Перше – це оновлення модуля C M U, так званого, який забезпечує обмін там даними між пристроями, там, телефоном. І якщо у вас, наприклад, до цього виникали якісь проблеми там з під'єднанням Bluetooth, з роботою там системи Android Auto чи Apple CarPlay через ю ес бі дріт, то от якраз таки це оновлення вам допоможе вирішити дане питання. І друге оновлення, воно важить більше, перше там біля вісімсот мегабайт, друге важить майже одинадцять гігабайт. Це вже оновлення модуля T C U, яке, власне, займається менеджментом автомобіля, це зарядка акумулятора, подача струму на двигун, коротше, повністю блок керування електромобілем в цілому. І що мене зацікавило, це те, що саме останнє оновлення, як пишуть десь на форумі, можливо, правда чи неправда, Це те, що люди помітили, що після оновлення наче збільшився запас ходу електромобіля. Але мені цікаві також і інші функції, наприклад, те, що додається звук роботи двигуна, цікаво просто послухати, як воно працює. І, по-друге, додається, здається, зимовий режим, якось покращено воно все працює. Ну, по суті, ідемо, дивимося, як це все робиться. Що найголовніше, людина, яка направляє ці файли, скидає для оновлення, пише, що заливати файли на флешку дуже бажано через саме пі сі, тобто комп'ютер з операційною системою Windows. Я користуюсь Mac, і якраз він пише, що Mac вбиває якісь файли при записі на ю ес бі-флешку, тому користуйтесь пі сі. Ну, у мене є планшет на Windows, тому якби через перехідник я з горем пополам це все сюди записав. Зараз будемо пробувати. Починаю я на сірій своїй Мазді, <laughs> вона в мене не в продажу, на ній ще є гарантія. Почнемо з першої, бо червоненька трішки дорожча і вона продається. Якщо її зламаємо, то буде дуже дорого. Я звернувся до дилера у Харкові, мені сказали, що оновити не можуть, але в чатіку в групі по Mazda MX-30, яку веду, я так само створив я. Посилання на неї також залишу внизу в блоці опису. Людина, власник також ем ікс тридцять з Києва, відписала, що до дилера під'їжджала і в Києві її оновили програмне забезпечення. В моєму мені відмовили. Ну, нічого страшного, займемося цим самостійно. Коротше, пішли в автомобіль. Для того, щоб успішно запустити оновлення, не потрібно запускати автомобіль повністю з натисканням педаль гальм, потрібно просто один і два рази ввімкнути автомобіль, якби просто запалювання ввімкнути. При цьому повимикайте підігріви, щоб нічого не працювало, тому що зараз автомобіль в такому режимі працює від маленького дванадцятивольтового акумулятора під капотом. Далі дістаємо карту навігації зі слоту ес ді. От він у мене дістав, і вставляємо нашу флешку, на яку ми закачали оновлення, в будь-який з ю ес бі-портів. Для оновлення працюють обидва. Далі я рекомендую, ви в файлах отримаєте інструкцію. Це інструкція така сама, як для людини, яка займається оновленням, по суті, для сервісного менеджера. І варто робити все по інструкції. Не робіть якось там в обхід чогось там чи ще щось, щоб не зробити собі там, <laughs> грубо кажучи, цеглину зі свого автомобіля, щоб потім довелося там, наприклад, з Харкова тягти в Київ свій автомобіль до дилера, який займається оновленням, якби, і так далі. Отакі, власне, файли ви отримаєте в папочці. От у нас оновлення одинадцять нуль двадцять вісім версія. Це в нас, власне, сам файл оновлення сімсот тридцять п'ять мегабайт. Я спробував їх записати все на флешку одночасно, якби, але от що стосується оновлення, в інструкції пишеться, що другий файл найбільший для ті сі ю модуля записується саме окремим файлом. Ну, власне, подивимося, як воно зараз а, запрацює. Тобто, за інструкцією, дивіться, що нам говорить Mazda. Нам треба зайти спочатку в приховане меню. Про це вже в мене було відео, як це робиться. Це робиться натисканням трьох клавіш, але не одночасним, а почерговим. Спочатку клавіша ввімкнення, а потім дві клавіші зірочка і музика. Один, два.
У нас наче вимикається мультимедійна система, але чекаємо. От, запустилося сервісне меню. Тепер клавіші відпускаємо. Ходити по меню можна цією шайбою, як прокруткою, так і заходити, натискаємо вниз. Що нам пишуть? Зайдіть в Service Information, заходимо. Далі Connected Device Information. І тут треба перевірити якраз таки перший пункт меню, це C M U. Будь ласка, у мене, що нам за версію треба глянути? Device Name версія отака. У мене одинадцять нуль нуль вісім, це автомобіль жовтень дві тисячі двадцятого року. А я зараз ставити буду одинадцять нуль двадцять вісім. Тобто, ну, коротше, у мене ледь не перша виход з конвеєра і появи в цілому цього електромобіля, якби версія меню прихованого. Виходимо назад. Все робимо по інструкції, знову ж таки. Тут все підключаємо. По інструкції заходимо на головний екран, Device Program Update. Так, System Update. Є ю ес бі. Перевіряється файл оновлення. Да, сімсот мегабайт, щось довго воно йде. Ну, далі, по суті, ю ес бі. І нам треба буде найважливіше, коли перевіриться файл оновлення, це порівняти версію. Те, що я щойно перевіряв, от в інструкції тут нуль дванадцять, нова версія нуль п'ятнадцять, а в мене буде нуль вісім і нуль двадцять вісім. Тобто, якщо у вас старіша версія, новіша, точніше версія, ніж оновлення ви скачали, то краще оновлення все-таки не запускати, бо ви нічого не отримаєте. Не вимикаємо запалювання, нічого не дістаємо з ю ес бі стіка, власне, такі попередні інструкції є. Отаке я отримую. нуль вісім current версія, поточна версія, і оновлювана версія це нуль двадцять вісім. Натискаємо вниз, тут обираємо Update, і пішла процедура оновлення. тринадцята десять на годиннику. Фіксуємо, скільки в нас оновлення буде йти. Так, тринадцять десять, менше хвилини оновлення займало. Натискаємо ОК на шайбі. Пішов в reboot наш юніт, <laughs> наша мультимедієчка. Будемо мати надію, що все буде добре зараз після перезавантаження. Інструкція пише, що після завантаження automatically after ten seconds. Воу-воу-воу, нічого собі. Отакий ще екранчик може з'явитися. Ага, тобто навіть синій екран ще в нас буде. <laughs> Отак по інструкції. Ну, тобто чекаємо, запустили все правильно, версії перевірили. От воно у нас оновлюється. Чотири файли оновлюються, я так розумію, чотири якихось паки. І потім вона повинна перезавантажитись після слова complete. Ну, треба буде перевірити версію, яка в нас встановиться, чи оновилось воно, чи ні. Коротше, чекаємо. Ну що, чотири з чотирьох по часу шість хвилин від моменту старту, як я почав це все робити. От тринадцята шістнадцять, тринадцята десять я почав, якби. Зараз має reboot бути. Completed. І просить Commander Knob. Натиснути Commander Knob, це у нас оця клавіша. Оп, і пішла В ребут наша мультимедійка. Чекаємо. Ну, попередження, як і, по суті, стандартний запуск. Інформацію про версію, до речі, можна побачити отак в параметри, системні параметри. І отут має бути системна інформація. Інформація про версію. одинадцять нуль двадцять вісім тепер стала версія. Ну, або, по суті, можна зайти так само, як я на початку це робив. Чесно кажучи, автомобіль щось робить сам по собі. Отакі речі відбуваються. Я так розумію, він ще не повністю ребутнувся. Пішла в ребут знову мультимедійка. Прискорення обмежено. Пілікає навіть сос клавіша. Боже, що відбувається? Певною мірою стрьомненько. Потухла при-, приборка. Завелась. Клацає щось під капотом. Їй богу, страшно. Коротше, оновлення це завжди цікаво, весело. З адреналіном навіть можна сказати. Ну, власне, ситуація яка? Тут все потухло, тут все ще помигало, тільки світло ввімкнулось. Коротше, не реагує на ввімкнення, я не знаю. Спробую вимкнути. Вимкнути. Ну, такі дива якісь відбуваються. Мгм. Автомобіль нікуди не рухається, навіть з ручника не знімається. М, якось так, ребята. Знайшов в одній з інструкцій, що треба закрити автомобіль, типу лишити його на п'ять чи там десять хвилин. Після п'яти чи десяти хвилин нічого взагалі не відбувається. Сос також не працює. Ні центральний замок. Коротше, ні навіть на ключ реагує автомобіль, але нічого не відбувається при цьому. От пікає. Власне, ще один вихід – зняти клему. Цей метод, до речі, іноді допомагає, коли автомобіль перестає заряджатись, чи глюки якісь. Коротше, на десь п'ять хвилин залишаємо без клеми. І я маю надію, що все ж таки воно запрацює, бо крім того, що автомобіль став цеглиною, через цей автомобіль я не можу виїхати ні червоним, ні своїм авто з Д В З з двору, тому що він стоїть тупо посередині. Оце прикол, а завтра Великдень. Пробуємо повернути до життя.
Маю надію, що хоч зараз запрацює. А, пішли дивитися. Підключив я бустер, збій системи електромобіля. Фу, він запустився. Сів акумулятор. Прикиньте, що у нас тут повідомлення системи електромобіля. Так, в мануалі є пункт, який каже про те, що треба зайти в діагностику і подивитися помилки. Оп, і він знову вирубається. Що ми отримали? Цеглину, походу. Да, нічого, те ж саме все. Да, крутяк. Так я ще не оновлював автомобілі. Чому? Взагалі нічого, я не можу. Ключі в мене з собою. Оп. Не можу ні з ручника її зняти, ні з паркінга. Ніякої реакції ні на що. Пробую достукатись через діагностику. Та, ха-ха, було б все так просто включити Ignition. А він не включається, просто ніяк не реагує. М-м, сканер щось там намагається підключитися. Тут взагалі нічого. Оце цікаво. Рівень заряду, збій системи заряджання акумулятора дванадцять вольт. Вимикаємо електромобіль. Вмикаємо ще раз. Знімається. Запуститись не запуск. Оп. Це ми знялися з ручника. Неможливо зарядити. І вимикається автомобіль самостійно. Власне, вдалося мені його запустити все-таки. Сів акумулятор, відкнув зарядний дріт і запустив зарядку, поки від бустера заряджався. дев'яносто сім відсотків двісті два кілометри показує. До цього показував дев'яносто сім відсотків чи дев'яносто шість і сто вісімдесят дев'ять чи щось таке. Мало рідини, та в принципі це взагалі не страшно. Фу, оживив. Знімається, ставиться, їздити, їздить. Давайте пробуємо діагностику зробити. Diagnostic test, self-diagnostic. Запускаємо перевірку. Все окей, тут на екрані у нас. Добре. А, що у нас? Service Information, C M U модуль. одинадцять нуль двадцять вісім. Тут все оновилося, по суті. Я не розумію, чому так швидко розрядився акумулятор. Фу, мене, звісно, це Просто в ступор кинуло, я нічого не робив, за десять хвилин сів акумулятор. І це дуже дивно, власне. Що робити? Поки воно все тут висіло, я записав <laughs> на, на флешку оновлення T C U модуля, яке, до речі, займає не десять гігабайт, а там та взагалі, коротше, один мегабайт. Але питання в чому, поки розряджений акумулятор дванадцятивольтовий, зараз він від високовольтної батарейки заряджається, зараз автомобіль повністю ввімкнений, ready, а в інструкціях, в мануалах пише, що в такому режимі не можна запускати оновлення. Коротше, я почекаю трішки, заряджу дванадцятивольтовий акумулятор, потім відключу автомобіль від зарядки і тільки потім запущу ще раз діагностику. Оновлення маю на увазі, запущу ще раз вже блоку модулю T C U. Але зараз двісті два кілометри, ну, мене це дивує. Я чув, що після оновлення має а, збільшитися пробіг, але ж не настільки. І от що цікаво, в сповіщеннях отут до цього у мене було повідомлення про те, що є оновлення для автомобіля. Зараз просто там відкриті двері, мало рідини. От у нас статус підключення до мережі, крайня іконка в Україні, вона перекреслена. Тут тільки підключення, батарейка мого телефону по Bluetooth показується. Android Auto бездротовими не стали, як бачите. Розваги. О, оновилися. Що цікаво, хочу почути. Радіо працює. Ні, так як і було, так і стало. Типу по частоті перемикає, і щоб перемкнути станцію, треба затримати. Я думав, з оновленням це вийде. Власне, поки що так. Я все ж вирішив не зупинятись на досягненому. Підключив акумулятор якраз нещодавно з одного автомобіля, я замінював його. Він заряджений, хоча і запускає дизель дуже слабенько. Але нам найголовніше, що у нас електромобіль вмикатись почав. Я покатався ще. три відсотки спалив, було дев'яносто сім, щоб перевірити, що відбувається з автомобілем. Ну, по суті, підключаємо. Так само записав тільки єдине для T C U, я записав один файл на флешку, як там вказано в мануалі і в файликах, які йдуть з цим оновленням. І знову ж таки запускаємо оновлення, не вмикаючи сам транспортний засіб, тобто запуск... вмикаємо без натискання на педаль гальм. Тобто тут не має світитись Ready. Ну, от, власне, наша інструкція. Тут е, написано, що тільки один файл має знаходитися на ю ес бі флешці. Якщо буде два, то не, не, не буде розпізнане оновлення. Е, ш-, кроки такі самі. Перевіряємо, <laughs> от якраз тут вказано заряд батарейки. Вмикаємо запалювання без ввімкнення самого, не запускайте двигун без ввімкнення самого автомобіля. І дивимося, що нам тут пропонують. Знову заходимо сюди. Спочатку звук, потім дві інші клавіші. Чекаємо завантаження сервісного меню.
Є. Далі. Коротше, все по мануалу виконуємо. Device Program Update є. System Update є. U S B є. Ага, please connect. Я не підключив. Флешечка на місці. От, Telematic Unit у мене поточна версія десять тридцять два, та, яка в мене на флешці, десять п'ятдесят один. Що тут пише? Порівняйте версії, те ж саме порівнюються версії. Далі Select OK on the screen. І запуститься апдейт. Ну, тобто натискаємо кнопку, натискаємо тут ОК. Файл завантажено, готовий до оновлення файлів. Окей. Так, пішло оновлення. Дивимося, що тут у нас буде. Поки що екран потух, щось там, мабуть, оновлюється. Чекаємо завантаження. Десь ми таке вже бачили, правильно? Verifying Update Files. О, тут те ж саме написано. Чекайте, поки закінчиться оновлення, система буде перезавантажена декілька разів під час оновлення. Нічого не вимикаємо, ні U S B флешку не дістаємо, ні запалювання не вимикаємо. Чекаємо. Так, на екрані вже з'явилося збій бортової мережі, перевірте свій Т З. Хоча два акумулятора там підключено, має все працювати. Не знаю, в чому проблема. А, тут Installing Update Files. О, вже не checking, чи не verifying, а саме installing. Ну, чекаємо. Так, перше вимкнення дисплею. Реально, при тому, що це оновлення важить там менше мегабайту, оновлюється реально вже десять хвилин я сижу. Тому заряд конкретно акумулятора треба контролювати все ж таки. Ну, маю надію, що зараз все запуститься вже без ексцесів. О, completed. Друге у нас вже повідомлення. Тут Commander Knob to reboot the system. Чекаємо ще одного перезавантаження. Перезавантажилось доволі швидко. Далі по інструкції говориться, що знову ж заходимо в сервісне меню, звук, зірочка, музика. Тримаємо. З'явилося. Diagnostic Test, Self-Diagnostic Test, Result. Все окей. Якщо виникне помилка, отут натиснути Clear D T C треба зробити. Ну і по суті. Ага, давайте зайдемо, перевіримо Service Information. Service Information. Далі T C U Linked Information. І тут має бути от така версія T C U Software Version. сто п'ятдесят один, по суті. Ну, якось так. Це після оновлення. Виходимо. Натискаємо End Diag Mode. Вона знову перезавантажується. Вимкнулася. Тепер за інструкцією треба вимкнути автомобіль і почекати шістдесят секунд. Після шістдесяти секунд знову вімкнути, знову зайти, подивитися помилки.
Угу. Нехай автомобільчик засинає. Так, пройшло вже три хвилини. Вмикаємо ще раз таким самим чином, без вімкнення самого автомобіля. Запас так і залишився, нічого не змінилося. Заходимо в сервісне меню. Diagnostic Test, Self-Diagnostic Test. Нічого немає. Ну, по суті, я гадаю, все. Можна вимкнути автомобільчик. End Diag Mode. Перезавантажується система. Помилок по акумулятору більше в мене <laughs> немає, тому що він ще висить на акумуляторі. По суті, оновлено, будемо експлуатувати, дивитись, як тепер себе поводити буде автомобільчик. Що я хочу цікаво подивитися, ну, часом Android Auto не підключився по Bluetooth. Розваги. Телефон знайдено. Немає. Іноді у людей виникає Android Auto помилка, там то екран зависає, то ще щось подібне, якби рекомендується для цього якраз і робити оновлення. Ні, тільки дротове все. Далі, що хочу перевірити. В радіо мені не подобалося те, що коли ти натискаєш один раз отак в сторону клавішу, не перемикається станція, просто йде по частоті там, скількись там п'ятдесят герц і далі. Тобто не переходить на наступну станцію, починає радіо шипіти чи ще щось подібне. Давайте перевіримо, що зараз трапилося. Нічого. Ця штука не оновилася. Е, так хотілося. На червоній Мазді одинадцять нуль двадцять у мене C M U, T C U сто тридцять два. Оновлюємось, коротше. От у нас по телематику. T C U оновлено, перезавантажуємо. Тут оновилось десять сто п'ятдесят один, точніше. Паралельно чекаю, поки завантажиться на флешку тепер C M U оновлення. Треба хвилинку почекати з вимкненим запалюванням саме після оновлення T C U, потім перевірити помилки в самодіагностиці. За цей час от закачується оновлення. По самодіагностиці проблем нема. Виходимо і запускаємо оновлення наступне. По C M U те ж саме одинадцять нуль двадцять, а в нас одинадцять нуль двадцять вісім свіжа версія. Коротше, запускаємо і це оновлення. Знову ж звіряємо версію перед оновленням. Окей. І пішло оновлення. Як в якійсь восьмибітній комп'ютерній грі, коротше. <laughs> Чекаємо оновлення. Ну, наче фінал. Чекаю останнього перезавантаження. Перевіримо, версія оновилась чи ні. Є перезавантаження. Тут нічого не змінилося. <laughs> Цікаво, чому там змінився пробіг, запас ходу, точніше. Так, C M U одинадцять нуль двадцять вісім. Ну, все оновилось, все добре. Цього разу без ексцесів, як бачите.
Ну, добре, друзі, я гадаю, вам така інформація була корисна по оновленню ПО Mazda. <laughs> Як бачите, не без пригод. В мене ще лишилась червоненька, зараз піду на ній також оновлю все. Цікаво, що збільшився запас ходу, хоча на форумах я про це і читав якраз таки на початку відео говорив, якби. Мені здається, просто трішки навчили автомобіль, мізки краще розуміти, скільки в нього реально запасу ходу, бо до оновлення було дев'яносто шість, після оновлення дев'яносто сім відсотків високовольтну батарейку показувало. Ну і по кілометражу, по пробігу реально вона вибігала більше, ніж прогнозувало. Скоріш за все, просто під, підналаштували визначення залишку заряду. Ну, моя така думка. Думки, коментарі, досвід пишіть внизу, по всі ресурси, де я брав оновлення, де я що робив, також залишу в блоці опису. Переходьте, ознайомлюйтесь, запитуйте собі оновлення, робіть оновлення, не робіть моєї помилки, слідкуйте за зарядом акумулятора. І гадаю, все у вас також вийде. Дякую і до нових зустрічей.